Про погодні рекорди сьогодні поговоримо з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак у нашій студії. Ми вас вітаємо.
Здравствуйте.
Що можете сказати про літо 22-го року, яким був червень, липень, чи є якісь антирекорди з похолодання, чи навпаки з потепління?
Ну, перш за все хочу сказати, що метеорологічне літо на Дніпропетровщині почалось сроки близькі до середньобагаторічних. Стійкий перехід середньодобової температури через плюс 15, що означає в метеорології початок літа, відбувся з 12 по 20 травня. Такий трошки розтягнутий перехід. В середньому ця дата 12-17 травня, тобто десь близько. Середня температура за травень була холодніше норми на 2 градуси. Тобто травень у нас був прохолодний. І недобір опадів, що травень, що червень. Червень – підвищений температурний режим, температури повітря високі, максимальна температура 32-34, але в окремі роки за багаторічний період в червні було і 38, і більше. Тобто червень був хоча і вищий за середню багаторічну норму, але максимумів температури сильної спеки не було. Те ж саме липень, виняток перша декада липня, коли у нас на початку липня було 35, там 5, 6, 7 липня, але вже друга, третя декада була прохолодними і опадів випало надто багато. І температура повітря у нас в липні останніми роками, там 19, 18, 17 роки, максимальна температура сягала 38 градусів. І такі періоди були довготривалими. А в цьому році максимум було 34-35, декілька днів. І ота спека на початку липня в 2020 році було 38. Тобто я не скажу, що ліпто холодне, але воно більш прохолодніше, ніж останні декілька років.
Перші дні серпня, чому так різко похолодало?
Перші дні серпня над Україною стаціонувався, як ми кажемо, малорухомий циклон. Південний циклон, який наповнювався, і випадали опади, місцями помірні, місцями сильні, зливи, шквалисте посилення вітру під час грози. Так вів себе циклон. Ну, вже з 6 серпня погоду буде визначати антициклон. Погода зміниться, на опади припиняться, буде підвищення температури. Тобто оцей циклон, він малорухомий, але досить активний, він перебував декілька днів на території всієї України практично.
А наскільки взагалі звична така погода для наших широт у порівнянні з тим, що там був і глобальне потепління, і нас порівнювали з кліматом Турції, Греції?
Турція, Греція, вони такі субтропічні країни. У нас клімат помірно-континентальний. І 16, 17, 18 рік, от останні, якщо брати останні 5-7 років, були найспекотнішими. Тобто оті періоди з високими температурами В день 38, довгі періоди з нічною температурою, коли нижче 20 градусів. 19, 20, 21 рік вже не були такими роками жаркими. Тобто літо жарке, але не настільки, як було до цього. Природа змінюється все одно, циклічність відбувається.
А чи можна сказати, на яку країну наш клімат, зокрема нашої області, більш-менш схожий?
Ну, ми знаходимося в помірно-континентальному кліматі. Клімат останніми роками став більш різкіший, більш континентальніший. Хочу сказати, що коли ми говоримо про поточні параметри погоди, ми порівнюємо з нормою. Що таке норма? Це середнє значення за останні 30 років. До цього ми говорили про норму 60 і 90, вибачте. А з 90 по 2020 за останній 30-річний період середньорічна температура виросла на 1 градус. За рахунок теплого, ну, спекотного літа, не дуже холодної зими. Тобто середньорічна температура виросла на градус на Дніпропетровщині за останні 30 років.
З опадами що? Про кількість опадів ви казали, що у липні їх було забагато.
Да, в липні випало, ну, практично місячна норма біля 50 мм опадів, а от серпень вже за 3 доби серпня в середньому по Дніпропетровщині випало майже 100% місячної норми. Якщо місячна норма 43 мм, то випало 40 в середньому міліметрів по області, але в окремих районах на південному сході, на сході області випало майже дві місячних норми. От, припустимо, за минулу добу на метеостанції Чаплине, це південний схід області, за 2 години випало 59 мм, при місячній нормі 43. Тобто більше місячної норми випало за 2 години всього. Тобто опадів достатньо.
А ще поясніть нам ще ось це явище, коли, наприклад, на проспекті Мазепи дощ іде, на Гончара його взагалі немає. Що на це впливає?
Циклони, особливо такі малорухомі, які були в нас, вони з одної комірки випадає дощ, з іншої ні. Комірчата структура циклону і такі сильні зливи, як і шквалисте посилення вітру, і грози. Град – це таке локальне явище, яке трапляється на обмеженій території. І хто ми кажемо, коли град, ми кажемо місцями, то саме місцями по області. Ну, ці конкретні місця дуже важко спрогнозувати. Саме конкретне місце.
Чого чекати найближчими днями? Чи буде ще літо взагалі?
Ну, літо ще не закінчилось. Середньодобова температура вище 15 градусів. У нас літо в середньому закінчується десь на початку третьої декади вересня. А поки що завтра, 5 числа, ще ми очікуємо в день короткочасний дощ. Температура вночі 15-20, день 24-29. А починаючи з 6 серпня на погоду Дніпропетровщини буде впливати периферія антициклону. Тобто опади припиняються, температура поступово підвищується, вночі 15-20, день 27-32, а наступні дві доби до 30 5 градусів тепла. Тобто знову така температура, до якої ми більш звикли.
І що, знов весь серпень буде спекотним?
Опять же, серпень, да. Ви розумієте, якщо брати абсолютний максимум температури в нашій області, то це було в серпні 2010 року, майже 41 було. Там 40,5, по-моєму, 8 серпня. З огляду на прогноз, таких спеків вже в серпні не буде. І взагалі у нас найспекотніший період з середини липня по середину серпня. З огляду на прогноз, з огляду на розвиток синоптичної ситуації, навряд чи ми в серпні перекриємо абсолютний максимум, який був за багаторічний, більш ніж 100 років період спостережень, а потім все-таки з другої половини серпня вже йде до осені. Тобто в нас і серпень, ще й вересень теплий, але вже такої спеки, ймовірність такої спеки дуже мала.
Пане Василь, ну ми знаємо, що ви не дуже любите, коли ми так забігаємо трошки наперед. Осінь, зима.
Осінь, зима, ну зазвичай в нас і осінь довга, тепла, і зима м'яка. Розумієте, немає одинакових схожих періодів, там, днів, місяців. Тобто, якщо було таке не дуже жарке літо, значить буде щось, такого немає, таких закономірностей немає. У нас було літо, найтриваліше літо у 2012 році, коли літо було 168 діб. Тобто воно почалось десь в кінці другої, на початку третьої декади квітня, тобто травень ще весь був жаркий літній місяць, і закінчилось 8 жовтня. Найдовше літо за більш ніж 100 років спостережень, 2012 рік. І потім в жовтні ще було досить тепло, тобто не дивлячись на продовження теплого літа, жовтень теж був теплий. Надзвичай тепла суха осінь. Я не думаю, що ця погода в цьому році буде винятком, але синоптична ситуація змінюється і дійсно ви праві, що довгострокові прогнози – це справа така невдячна, тобто 50 на 50.
І ще наостанок ми хотіли вас спитати, як працюється зараз вашим колегам з Нікопольської станції?
Да, останніми днями метеостанція Нікополь працює під обстрілами, тобто градами. Окупанти російські б'ють по житловим кварталам, працівники нервують, але поки що працюють в штатному режимі. Ну, ситуація така напружена. Я постійно на зв'язку з працівниками, з начальником метеостанції. Ми одне одного підбадьорюємо, ми обов'язково переможемо, і якщо десь після перемоги будуть встановлюватись пам'ятники переможцям, українцям, то один з них буде техніку-метеорологу, який під вогнем спостерігав за погодою. Це ідея не моя, це ідея начальника Херсонського гідрометцентру, але я її озвучую, тому що це справедливо.
Дякую вам, що сьогодні з нами поспілкувались. Про погодні рекорди ми говорили з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
Будь ласка.
Василь Гринчак був у нашій студії.